На окупованій території знаходяться дві теплових електростанції. Старобільшівська, яка контролюється сином Януковича під прикриттям Гуменюка, Ігоря Гуменюка. І туди відвантажується вугілля із державних шахт, в тому числі державного підприємства «Макіїввугілля». І відбирається вугілля, яке видобуто було ще раніше, і українською державою проплачено за це вугілля. Воно туди відвантажується. Наступне Зуївська теплова електростанція, вона менш потужна, так само вона споживає вугілля на окупованій території. І крім того, із цих двох теплових електростанцій подається струм на неокуповану територію, в тому числі на південь і в Маріуполь. А близько до окупованої території під контролем української влади знаходиться Кураховська теплова електростанція. Вона подає електроенергію в Донецьку область підконтрольну українській владі, в тому числі на окуповану територію. Так само Луганська теплова електростанція в місті Щастя. Вона на обидві території подає електроенергію. І Вуглегірська теплова електростанція, яка знаходиться близько до окупованої території, це біля Дебальцево і Попасної.
Але чи ці електростанції, які на території української влади, чи вони отримують вугілля з окупованої території?
Вуглегірська вона отримує вугілля із шахт, які знаходяться під контролем влади. Це газова група вугілля. Кураховська теплова електростанція, вона отримує вугілля з території підконтрольної українській владі. А теплова електростанція Луганська Щастя, вона працює на антрацитах. І це вугілля завозиться або з Росії, або з окупованої території через територію Росії. І от можете представити, відстань всього 110 кілометрів від Ровеньок Свердловки. Але це вугілля везеться через територію Росії, плече складає 840 кілометрів. Ясно, що це дуже дорога ціна на таке вугілля. Компанія ДТЕК зараз проводить ремонтні роботи по відновленню залізничного мосту через річку Тепла для того, щоб зменшити плече доставки вугілля з окупованої території міста Ровеньки і Свердловка до міста Щастя, саме до Луганської теплової електростанції. Ця теплова електростанція виробляє 70% електроенергії для Луганської області.
Чи є у вас інформація про поставки вугілля на територію Російської Федерації з окупованої території?
Звісно, вивозиться вугілля, неконтрольовано, ніхто не знає в яких об'ємах, відбирається краще вугілля бандитським шляхом. Ну, навіть на території України сьогодні Вкрали 25 вагонів шахти Південно-Донбаська номер 3, відправили на шахту сина Януковича, на збагачувальну фабрику, яка контролюється сином Януковича. Вона називається Комсомольська. І це зроблено через державну компанію ДУЕК, яка чітко контролюється сепаратистами на окупованій території. Шахта Південно-Донбаська номер 3 знаходиться на території підконтрольної уряду, а з другого боку вугіллям розпоряджаються сепаратисти з окупованої території. Ну, це мінус нашій владі, мінус міністерству і самому Яценюку як прем'єр-міністру, що такий бардак відбувається в країні. Теплові електростанції не розраховуються шахтарями за відвантажене вугілля на електростанції, а електростанції і шахтарі не можуть розрахуватись з електростанціями. І замкнуте коло виникає. Постачальники електроенергії, обленерго і компанії, які виробляють електроенергію, вимикають струм державним шахтам. Повний бардак, повний парадокс відбувається. Шахти працюють, відвантажують вугілля, з ними не розраховуються, їм же відмикають струм. Крім того, ще проблема одна. Залізничники своєчасно не відвантажують, не вивозять вугілля споживачам, тобто тепловим електростанціям і шахт, які контролюються українською владою. Коли вдарять вже морози в січні, дуже важко буде це вугілля відвести, завантажити його вагони, тому що вона змерзнеться в грудки великі, це треба буде розбивати, потім його відігрівати.